Вітаю, любі! Самоспівчуття – це те, що дуже важливо для зниження тривоги, поліпшення депресивних симптомів та загалом підвищення стресостійкості в цьому житті. І тому зараз ми з вами розберемо, що ж таке самоспівчуття. І знаєте, це бажання не допомогти собі, як то кажуть, полегшити свої емоції в цей час, коли ми зробили помилку, коли ми відчуваємо сильний сум, коли у нас щось не виходить, коли ми у відчаї, коли ми про щось жаліємо, так, то це не бажання покращити наш стан негативний, так, сильних емоцій, а це бажання просто бути з собою у цей важкий час. Так, це просто бути ось там з собою і дати собі тепло, любов, увагу. Оце називається співчуття. Не покращити ваш стан, а бути з вами в вашому стані. І тепер давайте розглянемо міфи, які супроводжують а, наші думки про самопочуття. Дуже часто люди вважають, що самопочуття – це така дуже нарцистична риса. Так, якщо я буду самоспівчувати собі постійно, то я стану якимось егоїстом, якимось нарцисом. Але знаєте, що нам кажуть дослідження? Вони стверджують навпаки, що самоспівчуття – це ліки до нарцисизму, так, це антидот нарцисизму, тому що е, дуже глибоко проблемою нарцисизму являється сором. У людини, яка е, страждає від нарцисизму, дуже багато сорому, і тому вона е, винайшла такі ось методи захищати, е, захищатися від цього сорому. Так? І тому, коли ми проявляємо самоспівчуття, тобто доброту до себе, це навпаки, так, сказати, що ти проста людина, ти не якийсь там а, Бог, ти не якийсь там супергерой, так, а, якийсь там е, в тебе, я не знаю, ти безсмертний і все таке інше, так, а ти звичайна людина. І те, що відбувається з тобою, відбувається з іншими людьми, так, це ось такий універсальний досвід того, що з нами, з тобою зараз відбувається. І тому я тебе розумію, я тут, тобі погано, так, ти відчуваєш себе, не знаю, неадекватним, непрофесійним, негарною мамою, негарною жінкою, так, і таке інше. І я ось з тобою, я співчуваю тобі, так, я плекаю твої рани і твою біль зараз.
А, і тому а, це ствердження, так, що співчуття, самоспівчуття – це егоїстично, нарцистично, це неправда. Навпаки. Це робить нас більш людяними. Тому що, знаєте, як то кажуть, мені здається, Далай-Лама сказав, що якщо ви хочете зробити когось щасливими, покажіть своє співчуття. Якщо ви хочете самі бути щасливими, проявляйте до себе співчуття. І наступне. Співчуття до себе – це слабкість, і вона зробить нас дуже м'якими, такими ніякими, знаєте. Але це неправда. Дослідження нам кажуть наступне, що практикування самоспівчуття збільшує нашу можливість швидко відновляти наші душевні та фізичні ментальні сили. Так? І важливо не то, що з нами відбулося, а те, як ми з цим обходимося, як ми в цьому підтримуємо, як ми відносимося з розумінням до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Наприклад, якщо я мама, так, і я кажу, що з моєю дитиною я буду постійно проявляти співчуття, і як це виглядає, так, що, наприклад, моїй дитині погано, моя дитина б'ється в істериці, так, і я нагадую собі, що я співчуваю своїй дитині, так, і хоча мені хочеться зараз накричати, поругати, а, так, вказати, як і що треба жити і робити, то я беру себе в руки, я себе контролюю, і замість цієї критики, так, я намагаюся бути зі своєю дитиною, так, і запитати її, що тобі потрібно зараз, так, давай я тебе обійму, давай просто посидимо, а, давай, я з тобою, ти злий, я з тобою в цієї злості, так, тобі дуже сумно, я от з тобою тут посиджу, з твоїм сумом. І до чого я веду? До того, що піклу... самопіклування – це дуже важко, його дуже важко практикувати. І зазвичай багатьом людям, коли вони починають у цю доброту проявляти до себе, так, коли вони, а, коли вони стикаються зі складнощами чи а, переживають негативне почуття, то люди себе відчувають неадекватно, їм, знаєте, якось незвично проявляти до себе цю доброту і е, співчуття. То давайте згадаємо, як ми з дітьми. Ми хочемо показувати це співчуття дітям, і інколи це дуже важко практикувати з дітьми. Те ж саме відбувається і з нами, так? Хочеться сказати, блін, якщо б ти там я не знаю, більше була уважнішою, то цього б не трапилось, так? Якщо б ти краще вчилася, цього б не трапилось. Якщо ти вміла би розподіляти свого, свої ресурси, оцього б не трапилось, так? Тобто хочеться себе ругати, критикувати, і антидотом цього і є самоспівчуття, так? Ну, так, як є, я з тобою в цих твоїх негативних думках, почуттях, я тебе розумію, тому що співчуття займає час, так, і е, потребує розуміння і терпіння. І наступне, співчуття, третій міф, так, зробить нас менш мотивованими. Але дослідження показують зовсім інше, що саме співчуття піднімають нашу мотивацію. Так, коли ми проявляємо турботу до себе, доброту до себе, то навпаки це нас мотивує на дії. І воно, таке відношення до себе, воно підвищує так бажання діяти, тому що взагалі в цьому житті у нас є дві мотивації, так, від любові і від страху. І ем, коли ми мотивовані від страху, знаєте, це як з дітьми залякувати дітей, соромити дітей, і, том, і так ми отримуємо від них ту поведінку, яку ми хочемо. Але ця стратегія, вона не, знаєте, не конструктивна і нездорова, тому що потім, що ви отримаєте, це збільшення тривоги у вашій дитині, так, депресивний стан у вашої дитини, вигорання, розчарування, проблеми зі здоров'ям, астма і таке інше, і так далі. Тому а, оця стратегія від страху, вона не працює, а от саме стратегія від любові, так, як до інших, так і до себе, так, що ви дієте від любові, тобто це позитивна мотивація, так, що ви проявляєте до себе, ви даєте собі підтримку, так, добре відношення і співчуваєте собі. І знаєте, коли ми співчуваємо собі в будь-яких складних обставинах по цьому житті, коли ми навіть маленьких, так, коли ми робимо помилки, коли ми, у нас щось не виходить, коли ми щось зробили, а воно не успішне чи не приносить нам плоди, які ми хотіли, так, то, а, а, то знаєте, оце практикування самоспівчуття, воно навпаки, оце таке м'яке вибачення, якби, і воно нам дає відвагу.
Воно нам дає віру в себе, так? Воно навпаки нам а, дає сигнал, що так, це складно, так, це тяжко, але я встаю і роблю. І е, навіть я по собі помітила, коли я проявляю до себе співчуття, да, інколи в мене буває таке, що треба записувати відео, в мене для цього є один день, інколи я лежу зранку і думаю, і думаю, та ніхто майже не дивиться, там, ніхто не підписується, так, такі, такі думки, знаєте, ніхто і ніщо, а, така генералізація, да? Що ніхто не підписується, ну це неправда, ніхто не коментує, це теж неправда, ніхто не лайкає, це все неправда. Я лежу, так, знаєте, і думаю, тому що відео зняти, написати сценарій, це дуже багато часу. І я собі кажу, окей, ти відчуваєш себе так, мабуть, в тебе була, був тяжкий тиждень, так, давай ще полежимо, давай там укриємося тепленьким одіялком, давай чайку поп'ємо і там подивимося, там подивимося, я з тобою в цьому, от в цих твоїх думках, в цьому твоєму пасивному стані. І знаєте, що я помітила? Я так посижу, полежу під одіялком, поп'ю чаю, просто собі дозволяю бути з цими думками, що я не хочу знімати, я не хочу напрягатися, я хочу сьогодні відпочивати, а не знімати, так? Єдиний день на тиждень, коли я в мене є вільний, але я вирішила витрачати його на YouTube. І коли я отак з собою посиджу, то потім так ось якось раз, і в мене натхнення з'являється, в мене сили з'являються, в мене з'являється хоробрість. Ніхто не дивиться, ну і ладно, а я це зроблю, тому що мені це цікаво. І, кожна, і в мене вже є досвід, коли кожен раз я так кажу, що ніхто не дивиться, потім я публікую відео, і люди починають дивитися, і я відчуваю якийсь рух на своєму каналі, так? І а, тому от такий приклад в мене, і я помітила, що це спрацьовує кожного разу. Так, що нема сил записувати, окей, нема, то нема, давай посидимо, що я для тебе можу зробити, так, як от з тобою побути в цьому негативному стані. Е, і, знаєте, співчуття – це єдиний спосіб мотивувати себе. Запам'ятали? Це єдиний спосіб е, мотивувати себе, і він не має недоліків. Тому, е, друзі, вибираємо самоспівчуття. І конкретні кроки, так, як співчувати собі. Перше, помітити, що ви страждаєте, так, від чогось страждаєте, зробили помилку, щось не виходить, а, ніхто вас не бачить, не чує, не поважає, ніхто вас не любить, а, так, щось не вийшло, ото все ми розуміємо, що я страждаю, так, чи я заздрю чомусь, так, і ось побути з цими почуттями, так, і зізнатися, що я страждаю, мені зараз боляче. Наступний крок – це а, треба визнати, що страждання а, – це частина життя. Так, ну так, інколи ми віримо в цю ілюзію, що життя – це про радощі, про класні події, про враження, про успіх, про цікаві проекти, так? А насправді в житті багато чого ми втрачаємо, так, про що ми е, жаліємо і таке інше. То страждання – частина цього життя, і кожна людина так страждає, так, в кожної людини чогось нема. Тобто нема людей, у яких все є, нема людей, які не страждали через якісь моменти, якісь події в своєму життю. Тобто це таке, знаєте, універсальне. Страждання – це універсальна якість. І це дуже важливо прийняти і зрозуміти. Знаєте, от, наприклад, є анонімні алкоголіки і та інші види self-help group, це коли люди об'єднаються з якоюсь проблемою. Так? Наприклад, анонімні алкоголіки, там люди, у яких ця проблема. І поки вони не прийшли на анонімних алкоголіків чи на терапію, вони не розуміють, що те, що вони переживають, так, оце негатив, оце страждання, оце травматичний цей досвід алкоголізму, а поки вони не побачили, що вони не одні, що багато людей відчувають себе також таким же чином, то е, складно з цим бути, так, здається, немає виходу, але правда в тому, що страждання – це частина життя, і ми всі через які страждання проходимо і відчуваємо їх в якісь періоди життя. Звісно, що у нас не все у всіх співпадає страждати в один, е, в одну годину, так, але це е, людський досвід, це характерно для людей. Третє – це поговорити з собою. Так, давайте я залишу посилання внизу про любов до себе, так, і що один із проявів – це говорити з собою як найкращим другом. І от сказати собі такі добрі слова, так, будь терплячим, я себе пробачаю, продовжуй, ти можеш робити складні речі, ти це переживеш, я люблю тебе. І а, на останнє, що хочеться сказати, що а, самоспівчуття треба розвивати, а, так, практикувати це як навичок, який потребує часу, який потребує уваги і практики. Сподіваюся, це відео було корисним і до побачення!